І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Сьогодні у Бродах вшанували пам'ять про Тараса Григоровича Шевченка. Побувала на заході наша знімальна група. Увага на екран. Весняного дня, коли сонце лагідно зігрівало вулиці старовинного міста Броди, на центральній площі ринок зібралися учні Бродівської гімназії імені Івана Труша, представники влади, молодь та небайдужі містяни, аби вшанувати пам'ять великого українського поета Тараса Шевченка.
Поможи нам і збав нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побореш і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, скую будеш спати, от сліз наших отвертатись, скорби забувати. Змирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову.
Ведучі заходу нагадали присутнім про велич Шевченкового слова, його значення для української нації та сучасного покоління. Учні гімназії організували літературні читання, декламуючи вірші з Кобзаря. Вони читали з натхненням і гордістю, передаючи усю глибину емоцій та дух боротьби, закладений у рядках геніального поета.
Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди. А вже в твоєму дітиську скороносім виросте радість, нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все.
Атмосфера заходу була піднесеною та урочистою. Звучали не лише поетичні рядки, а й музичні композиції на слова Шевченка.
Українці великі, малі, у піснях Кобзаря прославляє, і на рідній прекрасній землі, вольній новій сім'ї проживає. Українці великі, малі, у піснях Кобзаря прославляє, і на рідній прекрасній землі, вольній новій сім'ї проживає.
Директор Бродівської гімназії імені Івана Труша Юрій Кіт та перша заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха мали за честь покласти квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку.
Цей день став не лише шаною до генія української літератури, а й нагадуванням про важливість єдності, національної свідомості та любові до рідного слова. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.